Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас візерунок знов з цього журнальчику. Досить легкий, але ефектний. Називається він візерунок горошком. Гарний, даже, навіть переклад мені сподобався. Легко в'яжеться, в одному рапорті в нас буде чотири петлі та вісім рядків. Я приглядуюся до нього і давайте поближче, дивіться, як, як оформлена. Горошок це як оформлений, куди дивляться петельки, досить акуратний, гарний. Я думаю, для чого цей візеруночок може нам знадобитися. Для пуловера об'ємними нитками, для топу, але е, треба, щоб, щоб спідня білизна була. Е, можна зв'язати пляжний е, кардиган, можна плаття пляжне зв'язати, ну, що завгодно, дитяче платтячко класно буде. Е, із товстих ниток собі пуловер оверсайз дуже ефектно буде виглядати. Так, так, візеруночок. Сподіваюся, вам трошечки видно. Давайте <clears throat> зв'яжемо два рапорти. Тому набираємо один рапорт чотири петлі, тому набираємо вісім, вісім петель і дві кромкові петлі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дві кромкові. Перший рядочок я завжди пров'язую зворотніми петлями, для того, щоб е, краюшок був досить гарно виглядав. Давайте і зараз пров'яжу. Так, готово. Е, перший рядочок у нас будуть лицьові петельки. Це вже ми починаємо рапорт. чотири лицьових один рапорт, чотири інший. В зворотніх рядочках все пров'язуємо зворотніми петельками. Другий рядочок, зворотній рядок. <clears throat> Так, тепер третій рядочок. Пров'язуємо дві петлі разом лицьовою. Але щоб у нас так гарненько петелька, дивіться, оця є петелька, дивилася вправо, отут ми робимо дві разом лицьовою, то нам треба повернути петельки, вони у нас дивляться вправо, а нам треба повернути вліво. Знімаємо одну другу, переносимо на ліву спицю і вводимо спицю зліва направо. Пров'язуємо лицьову петельку. І ми її як таким невеличким колом оформлюємо цю, цей горошок. Дві разом лицьовою, накид, дві лицьових. Такий в нас рапорт. Ще раз повертаємо вліво, зліва направо вводимо спицю і пров'язуємо дві разом лицьової, лицьовою, накид і дві лицьових. Далі четвертий рядочок. Знімаємо кромкову петельку і всі петлі пров'язуємо зворотньою петелькою. До речі, щоб, щоб у вас була більша, більший горошок, ніж тут, тоді пров'яжіть його лицьовою петлею, і він у вас буде більшим. Зворотній. Так, зараз хвилиночку загубила. Всі зворотні петлі є. Далі п'ятий ряд. Знову пров'язуємо всі лицеві петельки. Кромкова остання зворотня, шостий ряд, всі зворотні петельки. Дуже гарний візерунок, дуже простий. І дівчатка, які починають в'язати і хочеться щось цікавенького, то цей візерунок підойде як найкраще. Так, шостий пров'язали, сьомий рядочок. В третьому рядочку ми починали дві разом лицьовою, накид, дві лицьових. Тут ми пров'язуємо спочатку дві лицьових, одна лицьова, друга лицьова, дві разом лицьовою, знову знімаємо петельки, повертаємо їх в іншу сторону, дві разом лицьовою, накид, дві лицьових. Це вже другий раз рапорт почала дві лицьових, дві разом лицьовою, накид і кромкова петля зворотньою пров'язуємо. Восьмий рядочок, який завершує наш рапорт. <clears throat> Все по візерунку, всі зворотні петельки.
Так, все, пров'язали. Давайте роздивимося. Тут. Так, отакий у нас горошок вийшов на зелених ниточках. Бачите, він в такому шахматному, е, шахматному порядку. Як зверху дивишся на цей візеруночок, він йде діагональними полосками. Зліва направо. Дуже класний, прикольний, швидко в'яжеться, е, можна е, дивитися улюблене кіно і в'язати цей візеруночок. Сподіваюся, що вам сподобалося. Дівчатка, дуже вас прошу, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую тим, хто пише і е, ак, ак, не можу сказати на українській мові, скажу просто, активно веде себе на моєму каналі. Дуже вам дякую. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.